Мама – це та людина, яка проводила ночі поруч з нами, коли ми були хворі або переживали складні моменти у житті. Вона була поруч, коли нам потрібно було поговорити, поплакати або просто почути слова підтримки. Мама виховала нас та віддала своє серце, щоб ми могли стати тими, ким ми є сьогодні. Вона піклувалась про наші потреби, навчала нас важливих життєвих уроків та виростила нас як мудрих та відповідальних людей. Мама навіть у ці складні часи продовжує піклуватись про нас. Вона знаходить сили та ресурси, щоб допомогти нам у подоланні нових викликів та проблем. Мамо, тобі наша повна вдячність та повага. Твоя терплячість, любов та відданість надихає нас та робить цей світ кращим. Ми цінуємо все, що ти робиш для нас, і завжди будемо тобі вдячні. Мамо, вітаю тебе з Днем Матері.
Матінко люба, зозуленько мила, щирі вітання тобі. Бажаю я щастя, здоров'я і миру в домі твоєму завжди.
Дорогі матусі, з нагоди Дня матері хочу висловити вам свою подяку за вашу ніжність, турботу та безмежну любов, яку ви надавали нам протягом всього нашого життя. Хай у вашому житті буде більше моментів радості, ніж будь-коли, а ваше серце було сповнене любов'ю та благополуччям.
Мамо, добре, що ти є, ніжне сонечко моє, від твоєї доброти так і хочеться рости.
Найгарнішу, найдобрішу, я люблю тебе найбільше і коли дорослим стану, теж любить не перестану.
Бо ріднішої, ніж ти, в цілім світі не знайти. Добре, мамо, що ти є, тепле сонечко моє.